Білоруська влада, і, зокрема Лукашенко, на подіями дві тисячі двадцятого року, коли по всій країні відбувалися масові протести проти свавілля на виборів, на виборах е- лукашенківського режиму, зробили, напевно, все можливе для того, щоб зачистити опозиційне поле, інформаційне поле і будь-які можливості для прояву непокори. Проте страх сидить в них настільки глибоко, і вони постійно вдаються до певних інформаційних провокацій, інформаційних атак для того, ну, щоб уже ну, просто на тисячу один відсоток унеможливити будь-які прояви непокори, будь-які там провали на виборах. І от що цікаве відбувається. Дня Державний департамент безпеки Литви попередив про поширення у соціальних мережах фальшивого документу, в якому стверджується, що литовська розвідка нібито тренує білоруські напіввійськові угрупування. У відомстві зазначається, що це частина інформаційної кампанії, спрямована проти Литви напередодні майбутніх президентських виборів у Білорусі. По великому рахунку, Лукашенко вдається до вже, знаєте, такої обкатаної схеми, яку він реалізує вже три роки. Наприклад, у двадцять другому році він показував карту, яка готувалась нападіння на Білорусь. Потім у двадцять третьому він розказував, що НАТО готує напад. Потім він розказував, що якісь там западники хочуть воювати проти Білорусі. Ось що він говорить.